Доброго вечора, дорогенькі мої, доброго вечора, любі друзі. Ви на Тетяниному подвір'ї. Я хочу вам показати свою теплицю. Ось в моїй теплиці є помідори, є огірки. Посаджені вони були у декілька заходів. І на сьогоднішній день, сьогодні двадцяте липня, на жаль, іще спілих помідорів немає. Огірки працюють вже давно, я вже їх консервую, ми їх їмо. Огірки давно вже е- збираємо. А чому все так трапилося? Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена моїй неуважності, моїй забудькуватості і моїм помилкам. Тобто, слухайте. Значить, в квітні місяці я вам показувала, яка гарна в мене розсада, як все красиво в мене піднімається, як воно все красиво буяє. Е, і в, десь я вже була готова е, виходити на базар з розсадою, вже я е, милила чемодани продавати, вже мріяла про те, що скоро підуть гроші, і ось трапилася біда. На початку квітня перед проводками ми з чоловіком поїхали на кладовище і побризкали гербіцидом «Федерал» траву. Чи здохла та трава, чи ні, я не знаю. А от після того ми приїхали, дитина відволікла, зразу оприскувач ми не помили. І десь тижні через три аж поліз колорадський жук. Я тут заходжу, був, як зараз пам'ятаю, понеділок. Е, а ми ж тільки купили це подвір'я і цю хату, і я не знаю, де в тих хазяївів росла картопля, і якраз вона росла на тому місці, де в мене був жук. Ой, де в мене був, де стала теплиця. І поліз жук. І на мої гарні баклажанчики, молоденькі, красиві, такі гарнесенькі. Думаю, зараза, зараз я тебе нагодую. Взяла актару, розвела і побризкала. Я побризкала, заходжу через час, а в мене все повісило вуха. Я дзвоню подрузі Наталці і кажу, от актари може так бути? Вона каже, може було жарко. Говорю, та ні, було пів шостого ранку. Тобто було не жарко. А вона каже, ну не знаю, ти точно актарою? Та точно, ну я ж читати вмію. І тільки коли через дві, через дві години воно все лягло, а на слідуючий день воно почало сохнуть, Наталка приходить, каже, тут був гербіцид. Говорю, та не може такого бути. Я забула навіть, що ми ними користувалися, просто забула. Ну, в п'ятницю була вже чорна теплиця. Вона була вся вкрита маленькими сухенькими трупіками рослинок. І все. І я дуже важко це пережила.
Дуже-дуже мені було боляче, мені було дуже жалко своїх зусиль. З февраля місяці таскатися з тими всіми ящичками, і навіть, ну, самі е, гарні сіянці були пропікіровані, вирощені, вже готові, навіть готові. Нужен він мені був той колорадський жук, треба було його збирати та і все. Ну, так, так сталося. Наталка приходить, каже, копай, сади заново. Я швидко перекопала, залишки розсади пропікірувала знов. Через тиждень, пройшов тиждень, вона зразу не пропала. Тиждень. Вона простояла гарно, і потім тут точно та же історія. Різко все здохло, тому що гербіцид накопичувався в землі і, і з водою всмоктувався рослинами, і рослини загинули. За вторим заходом між грядками помідор я пікірувала помідори, я десь вам там показувала, в якомусь відео було, що між грядочками помідорів я сіяла огурчики. Так от, огурці здохли. І тільки один чи два, отут у мене два, два, ось вони, я вам їх покажу зараз, вони пережили гербіцидну атаку. Ось цей огірок. Ось бачите, яке в нього страшне лист, листячко, оце таке больненьке. Це не клещ. Кліща тут немає. Це е, е, результат гербіцидної атаки. Ось дивіться, зверху листки вже нормальні. Він сидів дуже довго, дуже, він більше двох місяців сидів на місці. Він був посаджений раніше, ніж оті ліани, які отам стоять. Оце він сидів. Мені було цікаво, що з нього буде, я його не виривала, я його оставила. І цей також. Тобто в той момент, коли я бризкала перший раз актарою теплицю, ці насіннячка були тільки в ґрунт вкинуті, вони ще не проросли. Але насіння проростало, воно пило водичку, водичка була заражена. Хімічно, не знаю. Огірки на ньому є, він плодоносить. Ось іще даже зараз ось є огірочок. Ну, таке. До чого веду я цю всю розмову? Будьте уважними. Для себе зробила такі висновки. Перший висновок. Треба мати два оприскувача. Один для гербіцидів, другий для підкормок і обробок.
і їх не путать. І на тому, який для гербіцидів великими буквами червоним кольором лаку для нігтів написати гербіцид. Щоб, не дай Господь, ніхто не перепутав. Це дуже важко пережити е, твій, свій труд, який ти, ти, ну, ти його лілеяв, ти його робив, ти втішався ним, ти планував щось. І тут трах-бах на тобі. Ну, не сіло, не впало, не гриміло і блиснуло називається. Другий висновок, який я зробила для себе. Якщо ти пользувався гербіцидом, помий зразу бачок. Зразу. Ніякі діти, собаки, коти, кури, теплиці, дощі, вони не можуть тебе зупинити, це гербіцид. Беремо і миємо бачок декілька разів, тому що і дуже важливо промити саму, саму оцю вудку, через яку йде він. Тому що просто помити бачок, це ще пів діла, треба ще й промити вудку. Третій висновок, який я собі зробила. Гербіцид має час розпадання в ґрунті, він не зразу, вони діляться. Після цього я все ізучила про гербіциди. Я перечитала вздовж і впоперек, я питалась ту розсаду реанімувати, нічого не вийшло. Все, гербіцид попав, тим більше такий скажений, як федерал, то е, не помогла нічого. Я пробувала і амінокислоти давати, і ну, спасала. Ні, не, не виходить. Не, не тратьте гроші, то якщо, якщо таке сталося, вириваємо все, перекопуємо і починаємо спасати землю. Тому що на цій землі, може, вона не родить декілька років. У мене вийшло. Я вам не зря сьогодні показую ці помідори. Ось тут куча зав'язу. І я дуже вдячна дівчинці, яка в нас на базарі торгує хімікатами, Яночка. Вона мені посовітувала, вона не зразу мені дала відповідь, вона десь в когось або з кимось совітувалася, або е, читала десь щось, і через кілька днів мені порекомендувала взяти ортофосфорну кислоту і пролить теплицю нею. Мій чоловік крутив у віска і казав: Таня, ти що здуріла? Ну, ти вже землю ви... іспортила. Ось дивіться, які гарні. Це сорт Галілея, ось такі гарні помідорчики вже висять, зелені, вже навіть біліють. Тобто скоро, вже скоро в мене будуть і в цій теплиці свої помідори. Бо в батькової вже є, а тут іще нема. Е, і не треба впадати в відчай, як я себе загнала була, в таку депресуху. Я так вдячна своїй Наталці, яка мене по башки мені настукала, сказала: хорош, бери себе в руки.
Е, в общем, я брала ортофосфорну кислоту. І це я вам розказую іменно на федерал. Як, як буде діяти на другий гербіцид, я не знаю. І е, два мілілітри, ні, двадцять мілілітрів на десять літрів води. двадцять мілілітрів на десять літрів води. І я лила багато. Я лила, ну, на квадратний метр, мабуть, лійку лила десятилітрову. Вот. Проливала землю. Проливала землю двічі з інтервалом в п'ять днів. Далі був Байкал, точно так же проливався. Через п'ять днів був гумат, через п'ять днів курячий помьот розведений. Знов Байкал, знов гумат, знов курячий помьот. Потім знов все це діло перекопалося, прорилося останній раз Байкалом і от маю результат. Земля нормально восприйняла рослини. Наталка мені дала своїх сіянців. І це вже її сіянці, тобто мир не без добрих людей. Наталка дала, ще одна знакома жіночка, тетя Надя дала. Дала мені, дали мені люди сіянців, і я насіяла сама вже огірків. І тобто вже як я його там ото садила в перемішку. Взагалі була ідея такова. Е, я хотіла пів теплиці зробити з огірками, пів теплиці зробити з помідорами. Ну, зробила так, як зробила, трохи незручно, але урожаю це не мішає. Зараз у нас іде дощик невеличкий, нарешті ми дождалися дощику. Ось так я хотіла вам показати і розказати свій досвід. Не дуже приємний, але, але це досвід. Досвід тепер я тричі подумаю. Навіть даже якщо не користувалась гербіцидом, я ще не купила другий бачок собі, оприскувач другий ще не купила. Але за кожним разом я мию. Як ото кажуть, як обпікся на молоці, на воду дутимеш, так оце і я. Тому хочу вам побажати будь уважними, гарних вам врожаїв і щоб все у вас було гаразд.